Гоїтимуть бойові рани. До Сум на лікування повернулися двоє міліціонерів, що днями потрапили під обстріл «Градів» на Луганщині. Чоловіки вранці охороняли об'єкт, коли за кілька метрів від них почали розриватися міни та ракети. Від уламків хлопців врятувала будівля поряд, але вибухом їх відкинуло в різні боки. І хоча обійшлося без осколкових уражень, отримали травми від падіння та контузії. Третій постраждалий відмовився їхати на лікування і залишився на передовій. У Сумах бійців зустріли як героїв з квітами та аплодисментами. Зараз вони проходять медичне обстеження і після необхідного лікування зможуть знову стати до служби.
По нашему зданию произошел обстрел из града. Били точно. Стоял на посту, ударило в 10 метрах от поста, снесло. Слава богу, осколков нету, ну, раскалывается голова, слава богу, все живы.
Сейчас по всем фронтам идут бои, мы общались и с военными в госпиталях. Очень сейчас тяжело.